Вітаю, мене звуть Olya Bekh, і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя Київ, Україна. Дуже рада працювати для вас сьогодні. Коротенький прогноз. Це загальний прогноз, тож кожен почує своє. І коли саме ви знайшли для себе це відео, ну туди вони для вас і актуальне. Така магія, як то кажуть, цієї праці для мене. Дякую заздалегідь за розуміння. Сьогодні в мене у руках колода Ленорман, так, це французький оракул, авторства Чіро Маркетті. І що ми будемо дивитися, які вас турбують питання, дно колоди, це риби, тобто це кохання або гроші. Так. Добре, будемо дивитися, що саме, яка буде порада стосовно грошей, стосовно кохання. Я беру три карти. Три карти, тому що Ленорман взагалі не дивиться по одній картці, ну так, як я зараз подивилася, так можна, звичайно, але якщо трактувати, то треба дві, а краще три. Тож я дістану зараз при вас, звичайно, три карти. І потім ми поговоримо. Перша — птиці, добре. Друга — компас. І третя — букет. Чудово. Отже, карти побачите зараз у себе на екрані, а я дивлюся їх у себе у руках. Отже, 12, 42, 9 карта. Угу. Тут ви бачите, тут Expanded Edition, мається на увазі розширена колода, то тут є додаткові карти, не лише такі, які були у самої Марії Ленорман. Тобто тут є змішані масті. Якщо ви бачите компас, то ви бачите, що там усі чотири масті представлені. Ця карта по центру, розумієте? Що відбувається? Якщо мова йде про кохання, про почуття якісь, ви розгублені і ви зачинені взагалі. Ви зачинені від кохання, тому що взагалі або вас щось бентежить, або ви розчаровані, або ви з кимось посварилися, з ким ви у відносинах наразі, байдуже чоловік ви або жінка, ми тут про людей мається на увазі. Дякую заздалегідь. От, і або ви зневірилися, розумієте? Ну, да, зневірилися у коханні, тому що, мабуть, була якась зрада, і не лише фізична, може, це була якась моральна така зрада, розумієте? Вона могла бути вже давно. У деяких я бачу, що це взагалі могло бути з батьківського будинку. Тобто, на прикладі своїх батьків людина вже, ну, тобто ви вже не вірили в кохання. Да? Ви жили за якоюсь програмою. Ну, треба, щоб були відносини. І ви якось те Треба до себе там шукали його, ну там для галочки, для того, щоб як же щоб як у всіх. Ну, треба, щоб як у всіх. Це ж головне було, начебто. Але часи змінюються, слава Богу, тому все, як то кажуть, має теж змінитися. Розумієте, у цьому місяці, ну, коли я роблю цей прогноз, буде новолуння, так, 19 числа мається на увазі. І тут саме на совах, тому що тут дві картки птахів мається на увазі у цій колоді, і тут виходять нічні сови, так. Тут саме натяк на новолуння. Ну, тобто треба вам до 19 числа цього місяця, а якщо ви дивитесь в інший час, то байдуже мається на увазі просто протягом декількох діб. Вам треба просто, ну, навести ту розмову, по-перше, з самим собою або з самою собою, мається на увазі за компасом. Це все відбувається за компасом. У вас є наразі вибір, розумієте, і ви за букетом дуже комусь подобаєтесь. Якщо ви вважаєте, що ви нікому не подобаєтесь і нікому не цікаві, то тільки ви так вважаєте, розумієте, так, тому що вам хтось до голови, знову ж таки, ту інформацію заніс. Ну, хтось вас зневірив просто у відчуттях і почуттях, але хтось є поруч з вами, хто прагне саме спілкування з вами, але ви чомусь дуже насторожені, ну я розумію, чому, тому що був гіркий опит або особистий, або, знову ж таки, на прикладі рідних якихось людей, розумієте, і ви зачинені наразі у собі, і ви начебто хотіли би ну, чогось такого вічного, доброго, мудрого, але ви від себе відштовхуєте ті думки. Ну, просто забороняйте собі, якщо хочете кохати. От забороняйте все. Ви самі у себе крадете те щастя. Навіщо ви це робите? Ви вважаєте, що ви, якщо, ну, сховаєтесь там десь, то від того кохання чи спілкування, то ви проживете таке щасливе життя. Ну так, може, у ваших думках воно таким чином і відбувається. Але, розумієте, часи йдуть, і люди, можливо, і не змінюються, але їх бажання, їх наміри, їх якісь прагнення, вони бувають дуже часто змінюються. І буває пізно. Ну, буває таке, так. Коли вже не те, щоб, як то кажуть, не хочеться нічого, а вже й не можеться, якось воно так буває. У вас такого немає, тому я вам кажу, щоб до того не дійшло, будь ласочка, давайте вже рухатись у бік щастя. Ну, якщо ви чоловік, то вам цікавиться якась дівчина, ну, жінка якась, вона з вами намагається налаштувати якесь спілкування. До речі, дуже гарна, вона дуже гарна. І, можливо, вас це відлякує. Так, ну, до чоловіків мається на увазі. Вона така гостра на язик.
Так, така вона дуже комунікативна особа, і вам вважається, що вона так може робити лише для того, щоб привернути увагу, а потім їй стає байдуже, тому що, ну, все вона свого досягла, увага привернута, і вона йде далі. Або вона так зі всіма розмовляє, і вам це не до вподоби, тому що ви такий собі одинак, котрий і такий, ну, власник, я не знаю, будь-чого, лише ваше має бути і тільки ваше. Закінчуйте такі думки щодо себе і до жінок стосовно так само, і зверніть увагу все ж таки на цю особу, тому що вона спілкується або намагається спілкуватися з вами від щирого серця, розумієте, ви їй подобаєтесь. Вона не знає, як вам до вас підійти. А, дівчата, вас так само це стосується, це я вже для обох, як то кажуть, нас, обох людей кажу, і чоловіків, і жінок. Розумієте, поруч є якась людина, але він від вас якось там намагається кудись, не знаю, там у бік темряви кудись зануритися, якось відгорожується. Ну, розумієте, у другому, першому випадку, розумієте, ви намагаєтеся зробити якусь дистанцію між собою і тою людиною, котра стукає у ваші двері, вибачте, будь ласка, саме для щастя. Ви досидитеся до того, що постукає пенсія, розумієте? І той поштар або поштарка не зовсім вам сподобається, якщо щось. Ну да, якщо ви думаєте, що може бути там щастя якесь. Тому, будь ласка, ви якось так себе, ну, візьміть до рук. Так, ви себе налаштуйте на розмови якісь, ну, на вечір, розумієте, на вечір. На вечір такі якісь думки у вас дуже важкі. Вам зранку, можливо, дуже навіть хочеться спілкуватися, і ви встаєте, займаєтесь своїми справами, думаєте про ту людину і все таке інше, а на вечір у вас щось згасає, і ви починаєте розчаровуватись, може вам хтось листує, а ви якось там ігноруєте ті смс, там повідомлення якісь, так, тому що вважаєте, що все це не, ну, якось не на часі, не знаю, там, що воно вам не треба, що, не знаю, що ви вже для себе все вирішили, що ви краще будете одна або один, може назавжди, може на деякий час. Але, розумієте, ну не все так, якщо ви хочете розсмішити Бога, розповісти йому про свої плани, розумієте, так. Тому, будь ласка, ну не треба відгортатися від того життя, тому що воно почне відгортатися від вас. І ви будете запитувати, за що, а насамперед для вам тут дається таке, що для чогось. Вам це дає спілкування для чогось. Тому, будь ласка, ви придивіться до тих, хто з вами поруч. Якщо ця людина вже є вашим партнером, або ви знайомі, або була якась Суперечка або сварка, і ви віддалилися, то ви обов'язково впродовж декількох діб, мається на увазі, знайдете спільну мову, але знову ж таки під той час не з'ясовуйте відносини, не треба цього зробити. Ви просто робіть для себе, ну, як вам сказати, висновки якісь, розумієте, і не робіть помилок таких далі. А помилятись взагалі це добре. Кожен з нас помиляється, ми таким чином те життя пізнаємо і якийсь досвід отримуємо. Да? Якщо мова йде про гроші, то вам треба дивитися по усьому світу. Ну, мається на увазі, ввечері сідаєте, так, і дивитеся по тому інтернету, де б ви могли, як то кажуть, бути корисні, розумієте? Або розвивайте щось своє. Ну і може ви щось майстрите, може щось ви пишете, малюєте, не знаю, там, щось викладаєте. Ну, заводьте свої канали, що ви соромитесь, як то кажуть. Не знаєте як, ви почніть. Ви хоча б шнурок той зав'яжіть, як то кажуть, щоб розпочати той шлях. Це ж, ну, якийсь рух мається на увазі, має відбуватися. Компас саме вказує на те. От, по всьому світу. Сонце у центрі того компаса – це успіх, мається на увазі. Це те, що ви знайдете те, що вам по долі. Таким чином треба це трактувати наразі. І ви отримаєте дійсно бажане, тому що тут саме королева пік, ой, да, дама пік, вибачте, за ромським оракулом. Якщо порівнювати з таро, то це королева мечу. Це комунікація мається на увазі, це вільність духу, думок своїх, це відсутність страхів так само. Це, розумієте, така саме для праці мається на увазі дуже гарна, як то кажуть, відзнака. Тут є така картка прикріплена до того букету, мається на увазі, там написано Gilded Reverie, це такі золоті мрії, розумієте? Тобто ви досягнете золотих мрій. Ну і золото це теж має відносин до грошей, мається на увазі, якщо ви їх питаєте. Так, так. Тому, будь ласка, починайте ворушитися. Вам йдуть в руки, якщо хочете, гроші, буде спілкування. Я розумію, що наразі щось там не дуже. Мається на увазі, ну, може, відсутність клієнтів, може, відсутність того достатку заробітку, може, навпаки, дуже багато якихось зайвих балачок, ну, якихось там винагород за те, ну, мається на увазі грошових, якось не дуже. І ви якось занурилися там у ті свої турботи і думаєте, що все це буде якось роками там далі, да?
Відбуватися, але ні, не буде воно відбуватися роками. Вам треба от майже упродовж, ну, декількох діб, мається на увазі, ну, щонайменше 5, просто почати щось дивитися, розумієте? Ви хоч щось почніть дивитися. Ну, що вам цікаво? Може те, що хтось вже робить, і вам там прийде якась думка, або ви когось зустрінете там у тому інтернеті, розумієте? Тому що тут саме компас вказується на спілкування по всьому світу. Не зациклюйтесь на тому місці, де ви наразі знаходитеся. Я розумію, що більш з вас може махнути рукою і сказати, та ні, куди мені вже, і взагалі я на це не маю часу, я це не вмію, я не знаю, де шукати. Все ви знаєте, розумієте? Той, хто хоче, він шукає, як то кажуть, можливості, а хто не хоче, той шукає відмовки. От ви для себе знаходите відмовки, а потім ви дивуєтеся, чому в вашому житті нічого доброго не відбувається. Тому що ніхто вам нічого не винен, вибачте, будь ласка, лише ви самі винні. І коли ви самі за своє життя візьметеся, це вже щодо кохання і щодо праці так само, або грошей мається на увазі, так, то і буде, розумієте? Якщо ви будете сидіти і чекати, що хтось вам щось там принесе, або хтось вас там прийде і понесе далі по життю на руках, тому що, ну, ви так собі, може, і не хочете, але так ви собі вважаєте, то такого не станеться. Тому, будь ласка, не прогавте свій щасливий момент. Я вам зичу усього найкращого, уселяких гараздів, щасливої долі. Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!